Цим місточком для ума, тільки такого вже для прокачаної, розширеної версії, можливо, яка вже дос-, як, як для ума, який дає доступ до чогось е, іншого. Тільки каже, ну поясніть мені, як мені перейти. Оцей місточок – це прийняти те, що прояв цієї логіки – це наші відчуття. Прояв іншої логіки – це наш стан, наше відчуття. От коли людина каже, що вона щось зрозуміла логічно, і їй добре, їй спокійно. Оця людська навіть емоція, за нею теж можна розгледіти і глибинний стан. Це ж не, не про логіку, це наслідок, наслідок внутрішньої гармонізації. Так, через ум наразі. Це внаслідок гармонізації себе, свого ментального тіла, і воно гармонізує, якби на тому, ну, ця гармонізація, вона знімає токсичність, знімає е, помилки, і тобі стає легко, спокійно, ти наче скидаєш тягар. Просто починає гармонійно працювати якась частина, якийсь сектор менталь, ментального тіла, і не тільки, які там ще зв'язки між ними. Тобто оцей місточок треба допустити, що ум же ж бачить свій стан, ум же ж бачить, що свої емоції, він же ж відчува, він бачить відчуття свої власні, тіла, і не тільки тіла, воно, воно вже й поза тілом. Воно, ум це описує як психічні, психологічні стани чи якось ще. Але це відчуття, це стани, які ум, йому доведеться це прийняти, він, він їх бачить. І це бачення з позиції ума, цих відчуттів, цих станів, це є той, та палочка-виручалочка, той канал, тунель, <laughs> в який це кроліча нора, в яку Аліса може спуститися і відкрити для себе інший світ. Взагалі нелогічний для ума, але він є. Ти вже ж признаєш, що в тобі є стан, в тобі є відчуття, і, і це є проявом отих процесів. Там багато для ума незрозуміло. Практично все може бути незрозуміле, якщо тільки, якщо залишатися в умі, а просто типу спостерігати. Але вже навіть прийняття того, що це прояв, прояв іншого, прояв іншої мови, мови відчуттів, мови станів, мови інших е, сфер, сут, сутей, мова, по суті, божественна. Для, для ума це мова Бога. Це мова твого вищого, твоєї вищої суті, твого вищого.